Позивний Софік е, знаходиться на Покровському напрямку. Завдання виконую чотирнадцята бригада «Червона калина». В основні обов'язки входить аеророзвідка, виявлення піхоти противника, е, їхні переміщення любі. І так же само і техніка, рух техніки, якщо таке є. Їдучи сюди, розумів щось, мабуть, на відсотків п'ятдесят, але як воно все проходить в бойових умовах, поняття не було. Але, слава Богу, є побратими, які тут подовше і, і мають більше опиту. Все розказали, все пояснили. Ну, найважчий вихід це був так, при цьому масованому штурмі, як вони поїхали. Там дуже плотно вони артилерію крили, квадрати, площі, село. Штурм, мабуть, почався з самого ранку, годині, мабуть, шостій. Ну і до вечора практично там вже їх добивали, остатки шукали, знаходили і добивали практично до вечора, мабуть, до, до середини ночі. Особисто бачив, мабуть, мотоциклістів тридцять. Попід посадкою рухались, один за одним в, в пряму лінію. Потім Б М П їхні дві, теж ми супроводжували їх, вели на стрімі, давали картинку. Е, е, бачили, як вони заїхали, як вони проривалися. О, ну їх було дуже багато тут, розумієте, там, куди не поверни дрон, куди не поверни камеру, там по-любому ти когось побачиш, він біжить, повзе, їде і так далі. Там їх дуже було багато. Це був дуже... Відколи я тут, це, мабуть, я ж такого штурму і тут і не бачив. Були різні, там, там на самокатах вони їхали, там, на мотоциклах, на велосипедах, пішком через поле, там по двоє, але такого я, ну, перший раз. Ну, страх був, не боїться, мабуть, тільки дурень. Але нічого, якось перебороли ми свій страх, робили виліти до тих пір, поки нам просто дрона не збили. Був штурм, тоді вони на двох, на одному самокаті, вони під'їхали практично до нашої позиції, упали з самокати і почали розбігати, розбіглись в різні сторони. Навели ефівішку, скоректували. Вона залетіла до нього, але, мабуть, тільки контузила, то спрацювала в гілках над ним. Він викинув автомат, забіг в окоп, там накопані окопи, він забіг, порухався по окопу і виходить, що вибіг в тупік окопа.
Там полежав хвилини три, вернувся назад до автомата, підняв автомат, почав махати, достав з аптечки білий бінт, почав махати. Е, Знову ж забіг під те ж саме дерево, достав автомат і застрелився. Переступають е, своїх мертвих двохсотих. Але ради того, щоб один двохсотий лежить, він переступив, пробіг чотири метри сам, задвохсотився, піс- через нього третій, і так, і так, і так, ближче, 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 щоб добратися до позиції. Щоб...